Вітаю! Завершився другий тур турніру в Аргентині. Він видався доволі результативним. Як бачимо, три партії завершились перемогою одного з суперників. Давайте подивимось, як це відбувалося. Треба зазначити, що аргентинський Мессі, за яким слідкує більшість любителів шахів, здобув знову перемогу і йде 2 з 2. Дуже близький так до норми гросмейстера. Давайте подивимось, як він зміг чорним кольором переграти міжнародного майстра. Такий нестандартний хід, так, b5. Поки білі дають захопити простір, чорні це і роблять. C5, d6 вибудували свою структуру, b4 закривають фланг, щоб лінія А не відкрилася для тури, так. Кінь d7 відійшли, вивели слона, закінчили розвиток, зробили рокіровку, вивели останню фігуру легку коня, так, і почали маневри. Іде кінь на d5, при нагоді він би зайшов на c3, зараз би в ідеалі можливо поміняти чорнопольних слонів, щоб зайшов кінь на c3. Тура c8, напали білі на мат, чорні захистились, а6 прогнали ферзя, маневрують сторони, і кінь g4 помиляються білі. Можливо, чорні були згодні на якесь повторення, але білі хотіли однозначно перемогти, пішли кінь g4, десь тут, можливо, хотіли на h6 побити, але після кінь e4 виявляється, що просто міняються ферзі, атака білих захлинається, і чорні мають двох слонів та трохи позиційної переваги у вигляді простору та клітин c3, d4, білопольного слона, який тут немає опонента по великій діагоналі. Виганяють вони фігури білі, не міняються, хочуть створювати загрози. Посилили короля, поставили коня на d4, так. Покращили свою структуру трошки. F5 вигнали коня з форпосту, здвоїлись по лінії Е, G5 насуваються на королівському фланзі. Візуально дуже небезпечна позиція для білих, так, тут якось всі планомірно підходять. Посилили короля, хоча комп'ютер свариться на цей хід, каже, що треба було ходити h4, на GH, GH брати, і десь тут знову ж таки проводити E4 та слон G3.
Але в партії було король G6, хотіли з максимальним комфортом це все зробити. Білі самостійно провели G4 і знову ж таки захопили поле E4, ключове поле для коня. Кінь туди став. Візуально це все виглядає як нічия, тому що все ж таки коні на Е4 та С4 стоять дуже гарно, так? Але після декількох ходів, так, одразу розсипались білі. Забрали кінь Е5. Незрозуміло, чому вони пішли кінь D2, треба якось по лінії F протистояти, так. Можливо, не подобалось тура F4, то тура F4, якщо GF, то тура H2 вам можливо, якщо якось по-інакшому, то і немає якихось варіантів цікавих. Ну, тура F4, якщо є F, так, можемо інакший хід розглянути, то можливо король F2 якось підтягнути. Ну так, на G4 слабкість, але я не зрозуміло, як будуть білі прориватися. В партії ж було кінь Е2. Ну, бачимо, що дуже мало часу, так, жорстокий цейтнот, тому, можливо, через це була помилка. Тотально помінялася, але в проміжку забрали на G4 і не захотіли міняти туру. Здвоїлись по лінії F, а взагалі мені цікаво не було тут. Десь тура F7. Король Е2, ні, король втікає, тому вирішили запакувати тут короля. Вже якісь матові загрози після тура H4, тура H1 загрожують десь так. Тому віддали якість і після тура F6 білі визнали свою поразку, тому що тут позиція вже не тримається, якщо там забрали на F6, так, там король F6, тура F6, король відрізаний. Далі тут висить, тура може сюди заїхати, пішак G є. Нічого тут робити, вирішили, що треба завершувати цю партію. Друга партія між міжнародними гросмейстерами аргентинськими, так. Давайте подивимось. Спокійний розвиток обрали білі. Щось схоже на староіндійський захист з переміною кольору, скажімо так. Провели Е4. Віддали пішака. Тепер слон дуже гарний став, активізувався. Забрали на b7. Якщо, наприклад, тут не віддавати, так робити рокіровку, то А5, якось А6 дуже неприємно буде. В білих є однозначна компенсація за пішака у вигляді розвитку та активності фігур.
Дуже швидко білі активізували свої фігури. Ще прихопили пішака по дорозі, відійшли слоном, розвинули коня, покращили структуру, так, не дають десь чорним білопольному слону десь піти на c4, так, на а4 захистили, повернули слона, короля підтягнули і поступово ще c4 провели, щоб чорні самостійно не пішли c4 та не зіпсували структуру білим. А5, b4, тактичний ресурс у вигляді того, що не можна брати через слон b6, тому тура b7, забрали на c5. Так, здвоєні пішаки, але їх два зайвих, одного з них можна віддати і завжди буде тотальна перевага. Плюс пішак на а5 фіксує пішака а6, кінь колись прийде, можливо, і забере цього пішака, і всі пішаки тут по білих полях дуже слабкі, в майбутньому ще десь h4 відфіксуємо, і взагалі буде абсолютно виграний ендшпіль. Поміняли туру, і тут вже зрозумілий результат. Для гросмейстера це вже питання техніки. Так, перебудував коня, пішов F4, C6, C5, немає ходів, просто в чорних H4 і цугцванг. Просто немає ходу, що робити. Якщо слон відходить, то на А6 висить, якщо король відходить, то король F4 проривається, і все, на цьому все завершується. Ось так білі показали перевагу сильного коня над поганим слоном. І остання партія — це Широв. Чорними зміг здобути перемогу теж проти міжнародного майстра з Аргентини. Французький захист. Ферзь d3. Різносторонні рокіровки, так, вивели слона, вивели коня. Хочемо його перебудувати десь на d5. Так і робимо. Захистились від мату. Білі намагаються навалитися на королівський фланг. Відійшли від потенційної загрози кінь c3, так. Слон e4. Вирішив помінятися, але просто в них забирають пішака на g2. І виявляється, що білі просто не мають компенсації. На рівному місці залишились без пішака, слон відійшов, став на f5, став тут просто залізобетонним. Тепер десь на c2 тисне, тому немає ферзь c7 через тура c8 на c2 буде атакуватись. Плюс слон підтримує пункт g6, щоб його ніхто не зміг тут провалити, і захищає, по суті, короля. Тому f4 грають білі, підвели туру, десь хочуть, можливо, c5 смикнути. Ферзь h4, напали на двох пішаків. Плюс не даємо самостійно білим піти h4.
Забрали тура H2, забрали на F4, просто весь комплект пішаків королівського флангу забрали. Слон Е4 знову напали на ферзя. С5 підриваємо. Не можна бити через тура D2. Поміняли цього слона на коня, забрали на D4, ну, просто фланг королівський пішаків зайвий, так? А тут ферзові пішаки нікуди не йдуть. Забрали на D4, ще раз помінялися, перейшли в туровий ендшпіль. Очевидно, що в чорних тут все добре. Вони починають першими йти. І після тура D3 самостійно білі вирішили зупинити годинник, або, можливо, у них завершився час, як ми тут бачимо, так, 0-0-0, можливо, не встигли зробити хід, але позиція все одно безнадійна. Після H4, там B5, наприклад, G2, пішаки просто самокатом заїжджають на перший ряд і стають ферзем, там H3 і так далі. Немає тут білих ресурсу якогось, ну, наприклад, на H4, можливо, тура D4, так, а там є хід F5. Тура H4, якщо забрали, то G2. Просто дуже багато пішаків, і вони заважають білим захищатися.